Доброго дня, бажаю здоров'ячка, друзі! Давно не знімав ніякого відео. Знімав останнім часом тільки риболовлю свою. Добре, що вона в кінці, коли сезон закривався, вдалась для мене успішною. Мені вдалося зловити великого мого такого першого, але можна сказати, такого трофейного навіть вже лососика на 2400. Він такий був крупненький кабанчик, риба, до речі, дуже сильна.
That's a monster.
А взагалі хотів поділитись з вами. Багато людей в коментарях там пишуть щось там, о, безробітні, там туди-сюди. Було би ще добре, якби ти ще знайшов роботу, щось там, коротше, мені вже трішки набридло щось подібне читати. То хочу поінформувати вас, що роботу знайшов. Буду такою для вас трішки жінкою-загадкою, <laughs> бо не розкажу повністю всього, але роботу знайшов класну, фірма, компанія класна, працюю тільки з канадцями, відповідно, з англійською дуже важко, бо мало що розумію, говорити взагалі. Мало що можу пояснити, якщо це не я пішов туди, візьму то, чи я можу там це зробити і так далі, або допоможи мені, або підкажи, а щось так більш детально пояснити в роботі, то дуже-дуже проблемно мені і важко, але в загальному це тільки плюс, бо я зможу швидше навчитись говорити, що дуже класно. Працюю я по 7-8 годин, надгодин немає, бо для клієнтів, котрим ми робимо роботу, дуже-дуже дорого платити на надгодини, тому компанія платить скоріше за все. Мені на старт дали, до речі, ще, що підтверджує мою трудолюбивість, обіцяли на старт дати 21, і я був задоволений, бо все рівно 21 мати на старт це добре в порівнянні з доставкою, бо там зовсім заробітки такі, не можна сказати, що стабільні. А попрацювавши там тиждень, бо зарплату на фірмі платять кожного тижня в п'ятницю, то мені заплатили вже навіть за той перший тиждень, який говорили за 21, заплатили по 24. Тобто я задоволений. Побачили на фірмі, що людина зацікавлена в роботі, хоче навчатись, трудолюбива, і зразу дали мені таку суму, що теж не може не радувати, бо для Ванкувера під час пошуку роботи я зрозумів, що навіть 24 це не так легко знайти, якщо ти без мови і без якоїсь конкретної професії. Блін, виїхав з дому, проїхатись трішки на своєму скутері, і не було дощику, а вже пускається дощик. Може, я сховаюся під дахом. І цей.
Шукаючи роботу, знаходив там і за 17 автомобілі, коротше, прибирати перед продажем в якомусь салоні. І за 21 покраску якусь знаходив. Питається мене чоловік, скільки ти мав на співбесіді, скільки ти мав на попередній роботі? Я кажу, 25. Він каже, ну, в мене 25 мають ті, хто мають 5 років досвіду на покрасці. Тому, маючи 24, на даний момент я розумію, що це не найгірша заробітня плата, якщо ти потрапляєш на роботу, на якій в тебе немає досвіду, і ти тільки не навчаєшся, і ти не знаєш ще мови. Тому це мене радує, це професія цікава, хочеться навчатися. На перспективу вона, мені здається, толкова в будь-якій країні світу взагалі. Тому поки що буду розвиватися в цій сфері, так як в мене є дуже багато розумних коментаторів, які за мене краще знають, чому я так зробив, або чому я по-іншому якось вчинив, то цікаво буде вже навіть прочитати про свою нову роботу. <laughs> Або скажуть, та він нічого не знайшов, це так, чисто для публіки, щоб було про що відоси знімати. І на таке теж я розраховую, що таке може бути, тому дуже цікаво, що ви мені напишете на цей рахунок. А в загальному YouTube така сильна річ. Завдяки YouTube я знайшов багато таких хороших людей, з якими і на сьогоднішній день спілкуюсь. І, відповідно, навіть завдяки YouTube я познайомився з одним хлопцем, який для мого товариша спочатку зимою запропонував роботу, а цю роботу запропонував мені ось коли я був без роботи і її активно шукав. Відео, коли я їздив на скутері на доставці, щось не сильно я знімав, бо такий маленький якийсь стан депресії був, коліно болить, роботи нема постійної, їжджу на доставці, замовлення, якщо погані приходять, теж трішки демотивує. Так, зараз потрібно забрати шолом, щоб він у мене не намок, або хоча б його перевернути. До речі, друзі, що я вам хочу ще розказати, так як я поки що з доставкою зав'язав і 3 тижні навіть на цьому скутері не їздив, то думаю, якщо знайдеться людина, яка зацікавлена в такому апараті, новенький з салона скутер, то можемо поспілкуватись. Взагалі продавати не хочу, бо мені подобається скутер і це дуже мобільно. І на крайній випадок можу їздити на роботу, якщо з автомобілем, наприклад, щось станеться. І завдяки тому, що він новий і на гарантії дворічній, то продавати не хочеться. В гарантійному тому талоні Техоглядів пише, що є ніби як технічний огляд цього скутера навіть на 40 тисячах кілометрах пробігу, тобто він повинен їздити. Фірма Piaggio, італійська хороша фірма, Typhoon модель, 50 кубиків, тобто їздити можна на правах, які підходять для автомобіля, не потрібно права на мотоцикл, чотирьохтактний двигун. Так, це я коротку інформацію розповім. На спідометрі товариш мій сміявся, казав, а для чого тут 80, якщо він 40 їде? А я кажу, Руслан, я теж так думав, але в Україні чи в Польщі в мене був, ну в Україні не було, в товариша був скутер, в Польщі в мене був скутер, то на спідометрі там було 60 чи 70, я не пам'ятаю, а їхав він максимально 45 кілометрів, стояв якийсь відбійник на ньому, ти їдеш, 45 набираєш і тебе вже все зупиняє. А тут цей відбійник, уявіть собі, стоїть на 73 кілометрів. Тобто тут 80, він докрадається до цієї точки між 70 і 80 і вже відбійник спрацьовує. А так 70 він їде, уявіть, ну він же там прям йде в рознос, о, вже ним там хитає так сильно, але він їде 70 навіть 3 кілометри. З горба, звичайно, 73 з крутенького горба, але їде. Але зазвичай просто по рівній такій більш-менш дорозі, то 50 кілометрів набирає легесенько, навіть до 60 він собі, як легесенько теж потрібно трішки проїхатись, не за 50 чи 60 чи 100 метрів він набере, але набирає швидкість нормально. Він не такий, як Honda Dio, яка просто з місця, пам'ятаю, в дитинстві, ти натиснув і вона гарчить і їде. А такий ніби тугіший на розгон, але коли набирає, то швидкість достатньо так і велика для того, щоб їздити по місту. По місту можна їздити 50, там де шкільні зони 30 км на годину, а він їздить навіть 60, бляха. Ну, <clears throat> для міста це немало. Тому поки не планую його використовувати, якщо є якась людина, яка хотіла би їздити на доставці, можливо, і заощаджувати на паливі, можемо поспілкуватись. Про ціну продавати за копійки абсолютно не готовий, бо хочу використовувати його як такий запасний доїзд до роботи. Плюс мені він подобається те, що він не був ні в чиїх руках. Я вже навіть робив заміну масла на 1000 кілометрів, не їздив до дилера замінювати масло, бо вони хотіли $250 за заміну масла. А я купив за $50 4,5 літри масла, поміняв за 10 хвилин його і якось $250 віддавати не хотілося.
Тому ось так, друзі, на рахунок скутера. Кому цікаво, напишіть. Купував я його разом з податками і скидкою, він 2022 року. А так як сьогодні вже 23-й, то на нього була $500 скидка. Це була остання модель в мережі International Motorcycle. Остання така модель. І скидка на нього була $500, тобто він до податків якось там коштував 2800, по скидці коштував 2300, але там якісь нараховуються багато різних податків. В сумі по акції $500 знижки він мені обійшовся 3300. Гроші ці майже десь 2,5, мені здається, я відбив за місяць на доставці. І, грубо кажучи, цього скутера не відбив, але і не працював я так по 8-10 годин кожного дня, а той день зробив вихідний, а той день не приходять замовлення, збісився, поїхав додому. <clears throat> Ну, приходять, але фігові якісь. Тому так. Але все рівно вдома не сидів, якусь копійчину та й на прожиття заробив, щонайменше на житло, тому все ж таки непогано. Окрім цього, друзі, це я так давно не знімав відео, хочу, може, з якимись новинами поділитися. Окрім цього, є в мене дуже хороша людина, живе у місті Хмельницькому, знаю її особисто вже від 2014 року, тобто 9 років, уявіть собі, знаю я цю жінку. Вона дуже така творча і добра людина, займається таким милом і прикрасами ручної роботи. Дуже-дуже це мило таке якісне, ти миєш ручки, і воно дуже класно зволожує тіло. <clears throat> І вона різні дуже подаруночки класні такі виготовляє теж. Інстаграм-сторінку десь прикріплю в описі до цього відео і, можливо, десь так її вставлю на екрані. То пані Алла Михайлівна, якщо ви дивитесь це відео, вам привіт передаю. Звертайтесь до цієї дуже доброї людини, поспілкуйтесь на рахунок того, який в неї є товар, і, можливо, вона для вас би могла щось зробити на замовлення. Дуже-дуже такі класні вона робить подаруночки, що, знаєте, не супер коштує всі гроші світу, але людині якось приємно отримати такий подарунок, який зроблений, знаєте, десь не штампують в Китаї на фабриках великих, а своїми руками людина робить дуже якісний товар. Тому заходьте на її сторіночку, дивіться, цікавтеся, що вона може вам запропонувати на якийсь день, на якесь свято, коли би ви комусь хотіли щось подарувати. Окрім цього, друзі, Є в мене вже таке, це, напевно, потрібно буде зняти в новому відео про інвестиції мої. Познайомився теж завдяки Ютубу з класними людьми. Одного з них знаю особисто, вживу, але так Ютуб нас поєднав, зв'язав. І він мені допомагає, навіть дві людини, які три, коротше, неважливо, допомагають мені так з інвестиціями трішки. Раніше я купував біткоін рік тому, але це криптовалюта, зараз є інша така серйозна річ. Біткоін це, ну, ніби надійно, бо він дуже-дуже вже популярний. Але ця надійність така дуже відносна. А зараз є такий новий стартап, він дуже-дуже, можна сказати, далеко не популярний, як біткоін, але за рахунок того, що це стартап, це щось новіше, люди, можливо, не довіряють, особливо в такі важкі часи, коли ні в кого немає зайвих грошей. Тому зараз можна придбати і інвестувати в то, що в майбутньому може коштувати так само, як і біткоін, можливо, більше, можливо, менше, але може коштувати дуже-дуже великі гроші. Хоча зараз це, можна сказати, копійки. Хто, можливо, цікавиться інвестиціями і знає якусь інформацію про Бітбон, про саме цю мережу, токенізовані активи, коротше, туди-сюди, там блокчейни. Я дуже-дуже ще слабенький в цьому, бо я цим ніколи не цікавився. Моїм хобі таким було риболовля, ютуб, а інвестиції і оце все, що пов'язано з інтернетом, я від цього був далекий, але хочеться в цьому трішки розбиратись, трішки вникати, бо за цим все-таки майбутнє. І кого цікавлять якісь інвестиції, дуже важливо чого? Того, що за рахунок того, що прості звичайні люди не мають там тисячі, десятки чи сотні тисяч доларів для інвестування в щось серйозне, то зазвичай ці люди і залишаються з тими своїми назбираними копійками, які з'їдає постійно інфляція. А якраз Бітбон – це така можливість інвестувати, і інвестувати не всі гроші світу, а в перспективі щось з цього мати і, можливо, навіть себе розвивати в цій сфері. Кому цікаво взагалі це запитання, напишіть мені в Телеграм, можливо, поспілкуємось з вами і розповім трішки щось детальніше на цю тему. І ось так, друзі, ось такі новини. З роботою все добре, колінко заживає, не переживайте. Своїх дуже мудрих коментаторів, які знають краще моє життя, За мене, то прошу написати, яку ж роботу я знайшов. І на рахунок останнього відео, чому я не хочу залишатись в Канаді, то повірте, якщо я навіть класну роботу знайшов, все рівно мене на душі, ну, на душі якось відчуваю, що, блін, ну дуже далеко, дуже далеко ми від рідних та близьких людей. Але в загальному тут настільки все якось ніби спокійно, стабільно і добре, що починаєш за це переживати. А якщо буде настільки все так подобатись, що і не захочеться повертатися, бо душою, наприклад, ти в одному місці, а розумом в іншому. Отак, друзі. Коротше, поживемо, побачимо. Ось так поділився такою насипухою, яка назбиралась протягом якихось декілька останніх тижнів, коли я з вами не мав ніякого контакту. Наступне відео, можливо, знімлю про інвестиції трішки. Те, що я знаю, розповім свою історію з першою інвестицією в біткоін, потім з другою інвестицією в бітбон, як я майже не прогорів на $600, як все вийшло. Коротше, все зрозумієте в наступних відео. Дякую, що подивились це відео. Підписуйтесь на канал, якщо цікавлять багато інших відео про Канаду, про інвестиції. До зустрічі у наступних.